Всім доброго раночку, друзі, вітаю вас. Зайшла на город, дивлюся, червоний. Треба час збирати помідорки. Назбирала ось таких помідорків, різні за розміром, але обов'язково, щоб вліз, е, війшли в банку, бо буду закривати їх. Так, беремо банку вимиту. А, забула сказати, що треба для мого консервування моїх помідор. Хрін, петрушка, духмяний перчик, аспирин, листочки смородини, часник, лавровий листочок і кислота оцтова дев'ять відсотків. І, звичайно, сіль і сахар. Цукор і сіль. Так, беру баночку, в баночку кладу два-три зубчики часника, я порізала на шматочки. Також кладу один листочок чорної смородини, петрушку, у мене ось така, бо вже посохла, ну але ще вона для консервації піде. Слідом за петрушкою хрін. Світло вимкнули, але треба працювати. Помідори не чекають. Дуже шкода, як пропадуть. Так, далі три горошини перцю духмяного.
Дві ложки цукру, одна і друга, одну ложку солі, одну таблетку аспірину, одну столову ложку уксуса, ну, оцту, лавровий листочок. Ну, не мов би все, нічого б не забути. І тепер накладаю помідорки у баночку, в баночку, в баночку, все в баночку. Зима спитає, що літом робили. Наповнивши баночку помідорами, заливаю кип'ятком і закриваємо кришкою і закатуємо ключем. І зимою ці помідорки будуть як знахідка. Так, друзі, вийшло ось такі сім літрових баночок з тих помідорків, що я зібрала. Тепер накриваю рушничком, зверху шубкою і до ранку. Всім дякую за увагу, хто був зі мною, бережіть себе одне одного. До нових відео, до нових зустрічей.